Друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні хотів би показати вам, як я роблю джиг-голівки на вольфрамових грузках. Розповісти, що де купляю, що використовую, тому що зараз це актуально. Мікрушний окунь, така в'яла щучка, вона вся хоче таких невеличких приманок на невеличких гачках. І тут дуже класно працюють з різними віброхвостиками, черв'ячками, гарно працюють джиг-голівки, особливо з віброхвостиками в моїх умовах. Так, одразу про комплектуючі. Вольфрамові грузки з проріззю вони йдуть ось такі от. Покажу вам на великих. Ось така от прорізь. Вона йде з двох сторін. Тут велика і малесенька. Для того, щоб ми могли ось так от ставити гачок через велику прорізь, де вушко маленьке. І в нас тоді гарно виходить джиг-голівка гарна. Вони є різного розміру. Від зовсім мікрушних, ось таких. Зараз покажу вам, дивіться. Зовсім мікрушна до, ну, будь-яких там розмір немає. Верхня межа, там я знаю скільки там, десять, двадцять, тридцять грам, скільки вам потрібно. Малесенька, яка в мене найменша є, зараз я вам покажу. Я з них мормишки роблю для літніх, для краснопера, наприклад, от нуль тридцять три грама. нуль тридцять три грама. Це то, що в мене зараз є найменше. Вони, здається, є і менші за нуль тридцять три, нуль два, напевно, там є. Е, купляю на сайті Jigweight. Jigweight, знайдете там, Google одразу його десь знаходить, там вольфрам, джиг-голівки, мормишки, все в них є. Гачки, які я використовую. Для мікрухи ось такі. Купляв їх на сайті Golden Catch. У них є японські, японського внутрішнього ринку деякі товари. Е, ну і в інших магазинах, напевно, теж є. Е, це чотирнадцятий, десятий номер. Це все під краснопера я брав. Конкретно літом мормишки під краснопера. Але можна і маленького окунька на них ловити. Для досить більшого окуня, для щуки використовую ось такі гамакацу. Джиг двадцять дев'ять різного розміру. Тут другий, четвертий, шостий розмір. Це все окуньові розміри. Другий це може бути і під невелику щуку. Тож вони продаються в різних магазинах, це не проблема. Їх купити можна. Це все можна, це є. Що ще я використовую? Можна паяти. Ось я паяв.
Бачите? У мене досить, ну, погано виходить паяти. Можливо, хтось мені підскаже, як правильно паяти в коментарях вольфрам до гачка. Але коли я оці великі гачки і малі паяв, гачок сильно нагрівається, тому що багато спроб припаяти. Все-таки олово воно припаюється, але свинець, але погано. І в мене не дуже добре виходило, тому можна клеїти. Використовую ось такий от клей. Момент епоксидний, він досить швидко, там півгодинки, і він повністю уже стає твердим і класно тримає. Також в цьому році я купляв собі декілька пачок ось таких азуровських. Азуровських джиг-голівок. Вони досить класні, але одразу скажу вам по ціні. Такої ж маси джиг-голівка на хорошому гачкові гамакацувському. Тут на Азурі я не знаю, який гачок. На хорошому гамакацувському гачкові у мене виходить, якщо брати два-три грама джиг-голівку, біля тридцяти гривень виходить. Азуровські ж за три штуки я плачу, по-моєму, сто сорок гривень. Коротше, дорожче виходить. Якщо купляти у флагмані азуровські, вони дорожчі. І на сайті Jigweight вони теж роблять джиг-голівки. В них аналогічна джиг-голівка, що в мене за тридцять, в них виходить тридцять вісім сорок гривень. Тобто, ну, все рівно вони за роботу мають якось, якісь гроші заробляти, але вони не колосальні. Тому, якщо не хочете гратися, можете одразу в них купити. Джиг-голівки всі, які хочете. Там на різних гачках, на різних вагах. Хороший в них асортимент. Такий клей використовую. Про азуровський я вам розповів, про свої розповів. Одразу покажу результат, що у мене виходить з клеєм. Ось так, дивіться. Бачите, заливається в рівень, воно надзвичайно міцно тримається. Скільки я не використовував їх, у мене тільки одна джиг-голівка за сезон, що грузик розбовтався. Ну, і просто я її замінив на рибалці і прийшов додому, заклеїв, і далі можна користуватись. Єдиний мінус, який я в цьому бачу, це те, що ось цей отвір, бачите, прорізь під гачок. Якщо його запаювати свинцем, джиг-голівка все-таки буде важча. На якихось там нуль цілих одна десята грама, напевно, чи на нуль цілих дві десятих грама буде важча. Не знаю, чи це суттєво при там джиг-голівках два, три, чотири грама, можливо, при маленьких, коли ми там мікрушимо, як на мармишку ловимо, можливо, це й суттєво. На великих джиг-голівках, якщо от у нас оце виходить скільки там грамів сім, то тих там нуль три нуль чотири грама, напевно, не суттєво, чи нуль п'ять, скільки ми там того свинця зальємо. Тому що для порівняння, щоб ви розуміли, навіщо нам взагалі вольфрам, я вам покажу.
Ось однакового розміру дві джиг-голівки, бачите? Ну, вони однакові. Тут навіть об'ємніша, тому що за рахунок цього свинця вона буде об'ємніша. Це п'ять грамів виходить. Ну, по факту вона має п'ять тринадцять. А ця джиг-голівка виходить шість з половиною. Ну, тобто півтора грама різниця. Це суттєво. Це суттєво. А якщо б її ще було залити повністю свинцем ось тут, то тут би було, ну, цілих два грама, напевно, різниці. І це досить так було б суттєво. Так, покажу я, як їх роблю. Тут нічого складного. Видавлюємо два компонента клея. Один компонент, другий компонент в рівних кількостях. Плюс-мінус. Я ніколи там не важу точно. Ваги є, але я рахую, що там, якщо трошки одного компоненту більше, нічого критичного не станеться. Скільки я цим клеєм не користуюся, все нормально. Як одягаємо джиг-голівку? Одягаємо груз. Ми його насилюємо на гачок, там, де в нас отвір. Бачите, є отвір, є прорізь. От прорізь, от отвір. Насилюємо отвором. Населили. І тоді у нас класно грузок позиціонується там, де вушко. Так? О, він отак класно стає. І я його просто перевертаю. І от в цю прорізь наливаю зубочисткою. Зараз я вам покажу клея. Беремо якийсь об'єм клея зубочисткою. Ось так. Це забагато навіть. Ось так. І ось сюди в цю прорізь наливаємо цього клею. Він дуже гарно наливається. Він гарно заповнює цю прорізь. О, все, більше й не потрібно. Заповнив цю прорізь, і тоді я просто її підвішую. Весь залишок, що нам здається, що забагато. Тут я бачу, що трошки забагато. Залишок забрав. І ось, бачите, воно дуже гарно позиціонується, воно стає рівнесенько. О, рівнесенько на джиг-голівочці. Ось так. І я його просто отак от підвішую в такому стані, щоб він сох. В правильному стані, щоб от вушко було доверху і щоб джиг-голівка, грузок був рівнесенько. Просто на краю свого дерев'яного стола обережно підвішую, щоб там півгодинки він посох. Так можна робити і великі, і малі джиг-голівки. Дивіться, тут у нас другого розміру гачок. І сам грузок зараз вам скажу скільки.
нуль цілих сім десятих грама. нуль цілих сім десятих грама. Так само його одягаємо на, це на другому гачкові. Це така приманка, можна сказати, вже перехідна між окунем і щукою. Тобто це досить великий гачок. І маленький грузок. І це дуже зручно от робити. Так само беремо зубочистку, заповнюємо цю прорізь. Воно, клей гарно затікає туди. Його і поправляти не потрібно нічого. Просто зверху капнули. Клей там за секунди затік. Спозиціонували, щоб рівнесенько було все. І ставимо в такому ж положенні сушити. Щоб ніде клей не перетік у вушку і щоб грузик був в правильному положенні. Також, якщо у нас з першого разу не вийшло, якщо з першого разу повністю прорізь не заповнилась і ви там хочете собі додати, то ви це можете ж без проблем зробити за другий захід. Берете, от, наприклад, у мене, да, я тут свинцем заливав, але не повністю залилось. Виглядає так собі. Але якщо навіть клеїли, то потім перший шар підсох, взяли, заповнили другим шаром. І все. Ось, в принципі, і все по цих джиг-голівках, все, що хотів сказати. Зберігаю дуже зручно от, з приводу коробок. Буде в мене окреме відео зимою про всі мої коробки, але в цьому році я собі відкрив ось таку коробку від Мейхо. Це найменше їх. Вони є з відсіками, а є з таким от матеріалом, який вставляти гачки. Ось це в мене мікрушна коробка. Тут всі мікрушні джиг-голівочки і гачки, всі гачки, які мені потрібно. Від самого великого мікрушного такого, наприклад, так, це офсет, такі офсети, до самих-самих малесеньких. О, це під там однодюймові приманки можна використовувати. Їх тут вміщається скільки, що на одну рибалку достатньо. А розмір коробочки ось такий. Так само у мене така ж коробка під щуку. Ось. Це все під щуку. Тут дивіться, величезні є двійники, трійник є. Є багато одинарні, офсети, джиг-голівочки. І мені цього, в принципі, на рибалку вистачає, навіть якщо там щука відкушує, я відриваю. І мені не потрібно кучу коробок, кучу пакетів з гачками таскати. Дуже зручні коробочки. І все це під руками дуже швидко береться.
В принципі, все, що я вам сказав. Ось азуровська джиг-голівочка. Ось моя джиг-голівочка. Ну, вони хороші. Азуровські теж хороші. І інші виробники, я впевнений, теж хороші роблять джиг-голівки. Але якщо ви робите десять джиг-голівок, так, то ви можете на них зекономити там сто гривень. Суттєво для вас це чи ні, не знаю. Якщо маєте бажання самі щось зробити, робіть без проблем, це дуже класний варіант. Якщо хочете купити, спробуйте, подивіться, зайдіть на сайт Jigweight, там, де я замовляю грузки. У них досить гуманні ціни. Але вольфрам, він, в принципі, дешевим бути не може. Тому ось так, друзі. Кому відео корисно, обов'язково лайк, обов'язково діліться цим відео. Дякую за увагу, всім пока.